Всім привіт! дев'ятнадцяте жовтня, північний схід Дніпропетровщини. Не встигли ми вчора пролити бджіл по причині того, що у нас було дуже різке неочікуване потепління. Плюс вісімнадцять градусів. Північний схід Дніпропетровщини вчора, я думаю, відчув. Тому проливати спробуємо зараз, поки встиг трішечки вітер. У нас сьогодні стоїть, ну, ось бачите, там все темно, там світліше, там світліше, але на сьогодні стоїть дощ. І ось у нас, поки він не пішов, поки зараз більш-менш тихо, ось такий невеличкий вітерець, є час для того, щоб пролити швиденько наших бджіл. Там було питання щодо, по-перше, чи можна проливати після того, як вже розвели апіметрин, да, через там біпін, через там день-два. І було питання, а чи можна проливати, коли дуже холодно? Даю відповідь. Щодо апіметрину, так, можна до семи днів. Знаходив інформацію, що взагалі ніяких з ним проблем не буде. Щодо е, холодної погоди, теж е, даю свою думку. Саме головне, щоб не було вітру. Ось ви бачите, зараз вітру немає, зараз саме час зайнятися проливом бджіл. Якщо б був би вітер і було б навіть трішечки тепліше, і бджоли, якщо б не літали, все одно це погано, тому що є вітер. Ось так, зараз вітру нема. І невеличкий анонс. Сьогодні спробую вам записати відео, нарешті відповіді на питання, бо там питають в коментарях, обіцяв раніше, не, не срослось трішечки з часом, з великою кількістю роботи, то ми запишемо його сьогодні. Ось, сьогодні ввечері вийде це відео і подаю відповіді на ваші питання щодо вуликів, медогонок, кочівлі, охорони пасіки і так далі. Тому, якщо вас щось цікавить, якщо ви щось хотіли ще запитати і отримати ширшу відповідь, ніж просто комент, то, будь ласочка, можете навіть під цим відео задати ці питання, я з задоволенням спробую вам на них відповісти. Ось, і, до речі, на наступний рік, там теж хлопці питали щодо ось моїх ППСочок, даю невеличкий анонс, я їх буду продавати. Оці ППС вулики, покажу, в якому вони стані, звісно. За це ми зробимо окреме відео, тому там питало в мене чоловік п'ять-шість, чи продаєте, чи ні, по чому. Про все це зніму вам теж окреме відео, розкажу, покажу. А чому продавати, теж розкажу. Все нормально, не переживайте, просто з'явилися ось такі нові, більш мощніші вулики, і ми будемо сажати всіх в один стандарт, щоб було легко транспортувати.